І Україні знадобиться миротворчий контингент у сто тисяч людей. Про це сказав журналістам президент України Володимир Зеленський під час візиту на Хмельницьку АЕС. За словами голови держави, таку кількість миротворців визначили підрахунки, зроблені нашими військовими.
Тоді будуємо НАТО в Україні. І тут тоді НАТО так реально, тоді зброя від вас, контингент від європейців і американців, контингент не п'ять тисяч, а сім тисяч, про це якось говорили. А я дав військовим нашим завдання, порахуйте, будь ласка, і покажіть мені точки. Ми намалювали мапу. Якщо що, у нас все готово, і, в принципі, я в Мюнхені можу про це говорити, ну так вже не дуже відкрито, але там потрібно, ну, сто тисяч людей.
Міжнародний аеропорт Бориспіль і лоукостер Візейр обговорили можливість запуску пасажирських авіаперевезень. Авіакомпанія каже, що готова повернутися в Україну, щойно Київ і Москва укладуть угоду про припинення вогню. Зокрема, генеральний директор Візейр Йозеф Вараді заявив, що літаки зможуть відновити свої рейси впродовж шести-восьми тижнів. Також він додав, що протягом шести місяців після завершення війни Візейр відновить роботу баз у Києві і у Львові, щоб забезпечити український ринок п'ятьма мільйонами місць на рік на рейси за шістдесятьма маршрутами.